Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Хтось мені сказав, що зранку на службу Божу у нас у неділю ходять ті, хто вміє скоро встати, а на другу службу Божу приходять ті, хто любить поспати. Не знаю, може в тому є якась доля правди, але вітаю всіх, хто дійшов до другої служби Божої і надіюся, ви виспалися. Ні, хоч хтось. І сьогодні ми переживаємо з вами неділю розслабленого. Неділю, коли Ісус спеціально в суботу, я не знаю чому, але мені це дуже подобається, Він спеціально в суботу дражнить, дражнить юдеїв, бо в них було своє уявлення, в них було якби свої приписи, свої трактування, як переживати суботу. А він спеціально в суботу оздоровляє оцього чоловіка і каже йому не лише о, будь здоровий, але візьми твоє ложе і ходи. Ні? Ну що то, ложе це не ліжко, як, як ми уявляємо, що взяв там ці всі дошки, ламелі, там ще щось, матраси. Ні, ліжко це матрас. Вони, вони час, найчастіше спали, ну, майже як на землі, або на якомусь такому трошки підвищенні, а там зверху був матрас, якийсь, як каремат схожий. І дві речі, які найбільше мені кидаються в очі сьогодні, то оце такі два, два твердження. Одне питання і таке твердження. Перше, це Ісус каже йому, бажаєш видужати? А друге, коли юдеї до нього звертаються, до цього розслабленого, який сьогодні зірка у центрі уваги, а юдеї кажуть, та ж то субота. Перше, Ісус каже, бажаєш видужати? Тобто буквально, хочеш бути здоровий? І я в захваті, я просто в захваті від того, як оцей хворий говорить до Ісуса. Ну я не маю нікого, пане, хто би мене спустив у купіль, коли вода зрушиться, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить. Стоп! Ти видужати бажаєш чи ні? Ну, ви би знали, які у нас обставини, яка ситуація, у нас війна в Україні. Стоп! Ти бажаєш видужати? І це настільки серйозно, це такий виклик для нас. Ми ніби й хочемо, аби щось змінилося. Ми би хотіли, аби настала якась переміна. Але у нас завжди є свій, свій план дивний до переміни. І зазвичай, коли ми до нього беремося, то ми такі, та то не вийде, та то не можливо, то неможливо, то так не стане, воно так не працює. А Ісус каже, чекай, ти хочеш, аби щось змінилося? І тут, розумієте, в на, у наших схемах, у наших схемах ми так собі живемо, що ми не припускаємо, що може прийти Господь, Може дати якусь іншу особу, може дати когось іншого, аби, аби під іншим кутом подивитися на ситуацію. Так добре пам'ятаю, коли я знайомився з паном Михайлом у Діловому, а він ремонтував машини. І він розібрав мотор, вже другий раз розібрав мотор чоловікові на якомусь там гольфу. І щось ми говоримо, а він каже: отець Тарас, а ну повіжте мені, що там видите? Я кажу, що то, що я вижу? Ну я трошки там розбираюся, бо я закінчував не просто там на права, а я закінчував на права і, і автослюсара, і я на С Т О працював більше як півроку. Ну щось розбираюся там більш-менш. Ну але загалом, то що я буду видіти у розібраному моторі? Він каже, ні-ні-ні, що видите? Ну і там я пробую там говорити йому. І кажу, там, пан Михайло, але ви знали, кого запитати. Я вже в цьому бізнесі не є років десять. Ні, що видите? Ну та я почав говорити, що я вижу. І що ви думаєте? Ми дуже швидко знайшли, що у моторі тріщина. Уявляєте? А йому треба було просто, аби хтось збоку прийшов, хто не заангажований, хто не вимащений до локтів у мастило, аби йому щось говорив. І то йому наштовхнуло на думку, він подивився і каже, тріснутий. І там головка мотора тріснута. Тобто треба або нову, або цю паяти, якщо вийде. <clears throat> Ісус, Ісус є оця особа збоку, котрий має геніальний план для твого життя. Ми, коли реалізовуємо наші плани, то воно завжди сиплеться. І тому Ісус буквально каже, чекай, а, а чого ти хочеш для себе? Ми можемо нити в наших молитвах, ми можемо нити десь всередині, ще щось не так, а ще щось не таке. Хтось із вас, хто вже одружився років тому десять-п'ятнадцять, ні, ну маю жону, ну непогана, але ще якась не така. Ну чоловік у мене є, ну непоганий, але якийсь не такий. Ще йому щось хибить. Є в мене діти, ну і діти, ну непогані, але якісь не такі. Робота якась не така, сусіди якісь не такі, хата якась не така, і все. А Ісус каже, а ти бажаєш видужати? Тобто ти бажаєш, аби воно змінилося. І ви розумієте, оце воно у цього чоловіка, це тридцять вісім років хвороби, тяжкої хвороби. Якась така тяжка хвороба, такий якийсь параліч, що він не міг добрати до купелі перший. Його все обганяли. тридцять вісім років – це много. Дивіться, мені цього року тридцять вісім років, то в мене вже сіде волосся з'явилося. тридцять вісім років – це дуже много. Уявляєте собі, хтось, хтось захворів лише тоді, коли я народився, та аж до нині. Або уявіть собі, аби хтось із вас захворів від сьогодні і на наступні тридцять вісім років. Йой. Ану, ану, хто, хто вміє рахувати? дві тисячі двадцять п'ять плюс тридцять вісім – це скільки?
шістдесят два. шістдесят два. Уявляєте собі, не захворіти від сьогодні до дві тисячі шістдесят другого року. Це страшно. Це, це много, це занадто много. І це неправильно. Ісус, коли йому втручається в це, бажаєш видужати, він буквально ставить питання, що ти хочеш? Вчора ми мали вінчання, і у молодят було завдання. Одне з найважчих, бо я їм давав постійно домашнє завдання, коли ми зустрічалися з ними, то вчора вони мали одне з найважчих на, на вчора. Ну, перед, перед вінчанням буквально. Напишіть сто мрій. Ну ж спробуйте вдома. Напишіть сто своїх мрій, але тут, тут, тут дуже важливо. Відкиньте всякі, то нереально, то неможливо, а то вже не вдасться, то не вийде. Відкиньте. Все можливо, все вийде. Напишіть сто мрій. І потім питаюся, як, як вам вийшло? Ну, каже наречений, ну ви знаєте, священнику, двадцять я написав легко, а вісімдесят треба було попотіти. Хоча наречена каже, а я не знаю, у мене вийшло всі легко сто. Жін... Жінкам якось легше мріяти. Чоловіки дуже раціональні, такі, що треба правильно, все канонічно. І це важливо, брати і сестри, що ти хочеш? Що ти хочеш? Так добре пам'ятаю, коли ми були в одному паломництві, і була одна дівчина, котра е, казала, мала скаргу до Бога, чого я вже стара діва, мені двадцять три роки, ні? І я в двадцять три роки не маю чоловіка. Стара діва, двадцять три. А, а ми її питали з тим священником, добре, а якого чоловіка ви хочете? Вона каже, я не знаю, якогось такого, аби був файний. Ну добре, якого? Ну назвіть, ніс у нього має бути довгий, короткий, ні? Волосся кучеряве, пряме, лисий чи з волоссям, ну то опишіть. Вона така, я ще так детально не думала. Я кажу, ну то Бог вам тому і не дає чоловіка, бо жаліє себе, бо якого вам не дасть, то буде недобрий. Непоганий загалом, але якийсь не такий. І, і, і ми їй дали завдання, візьміть папір і напишіть, якого ви хочете чоловіка. Худий, товстий, розумний, не дуже, багатий, бідний, ніс, який має бути очі. І вона сіла і написала. І цікаво, ну ясно, що у Бога є файне почуття гумору, і він, коли тобі дасть твого чоловіка або твою жінку, то воно з тим списком не дуже співпаде, звичайно. Але загалом ти хоча б знаєш, що ти хочеш. Ти хоча б знаєш, що ти хочеш. Сьогодні зранку я згадав за такого мільярдера американського Ендрю Карнегі. Про нього говорить Тім Келлер у книзі «Ідоли серця». І він каже, його вразило, бо коли вже молодий Ендрю мав понад тридцятку або перед тридцяткою, він вирішив зробити, власне, теж таку вправу з письмом. Є така вправа, психологи часто її використовують, напиши листа самому собі. Напиши листа самому собі, припустимо, через років десять. І він там пише, і він каже, я розумію, що мене захоплюють мої багатства. Уявляєте собі, чоловік уже до тридцяти років був мільярдер. Мільярдер. У, у когось з вас є один мільярд?
Ліс рук. Ні? А ви, ви знаєте, скільки то мільярд доларів? Я один раз рахував, я не вірив, то потім був здивований. Один мільярд доларів – це десять з половиною палет, покладених сотками, висотою, як я. Ну, я, я розумію, що я не високий, ну, але метр п'ятдесят. Уявляєте? Десять палет. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і половинка. Сотками. Оце один мільярд. Я в когось стільки? Якщо є, то поговоримо після служби, будь ласка, підійдіть. У мене до вас є питання. <clears throat> Це много. І цей хлоп молодий, він, він був магнатом металургійним, він вже мав мережу металургійних заводів, уявляєте? Але він почав розуміти, що хоча він має статки нереальні, він має пустку. Він має статки нереальні, вони його захоплюють, але то йому нічого не дає. І він, він пише собі такого листа. Я надіюся, що в майбутньому я буду раніше вставати е, з ліжка, не? Так як на першу службу Божу. Я в майбутньому буду більше у свою освіту вкладати, буду, буду вкладати в людей, в інших. Я буду допомагати іншим. Він там собі таки зробив купу постанов. Але у нього виникало питання, він не розумів, що з ним. І він до кінця не розумів, як це запустити в дію. Який механізм, як це зробити. І що ви думаєте? Потім там через якісь пару сторінок каже Тім Келлер, як ви думаєте, вдалося Ендрю зробити це? Не вдалося. Не вдалося. Бо єдиний справжній спосіб, як можна одного ідола видалити, це не з ним боротися, але замістити його справжнім Богом. Фальшивого Бога можна витіснити тільки тоді, коли ти його замістиш, заміниш справжнім Богом. Тобто він розумів, що щось із ним не так. У нього була своя теорія, як це зробити. Але це докладно, як, як у сьогоднішнього розслабленого. Він розуміє, що він хворий. Безнадійно хворий. Він розуміє, що ну, якось треба це зробити, але як, немає поняття. І коли до нього сам Ісус підійшов, то він, він каскує. Ну, я не знаю, бо мені би треба когось знайти, бо є такий спосіб, але хто би цей спосіб зробив. Ісус йому що каже? Встань, візьми ложе, ходи. Тобто Господь, брати і сестри, коли ви йому дозволите, Він у ваше життя буде входити і зовсім не таким способом, як ви думаєте, щось змінить. Правда, будьте обережні. Як колись розказував отець Володимир Проданець у Богдані, це там за, за Раховом, він чисто достроїв фару, файну дуже фару на, на двох священників, із залою для занять, із дітьми, з молоддю, з старшими. І чисто вже, і, і майже всі борги вернув. І почався молити, каже, чесно, я ся почав молити, Господи, дай мені якусь роботу. Бо я не маю чим зайняти. Що ви думаєте? Через пару днів після такої його молитви його фара згоріла дотла, повністю.
І тоді він каже, я поняв, що я молився непогано, але треба було уточнювати. Потім він зробив фару іншу, зробили не триповерхову, а чотириповерхову. Ні, там, і зробили, ну, одним словом, але то треба було, рік треба було просто вмерти. Ми просто, ми два тижні священники з'їжджалися із людьми, два тижні ми завали розбирали. Ні, бо згоріла повністю фара. І він каже, я зрозумів, що коли ти уточнюєш, Боже, поможи, то треба трошки уточнювати. Ні? Коли, коли молишся, Боже, поможи, треба уточнювати. Як? Не просто дай мені, Боже, роботу, бо Бог дасть таким способом роботу, що тобі може не сподобатися. І другий, другий момент. І другий момент. Юдеї кажуть, тому що видужав, та ж то субота. Уявляєте собі, чоловік тридцять вісім років був хворий. Якщо людина так довго хвора, якщо людина так довго є між іншими людьми, то напевно про нього знають. Напевно про неї знають. І вони, коли бачать переміну, їм, перепрошую, начхати, їм байдуже до чоловіка, їм байдуже до зцілення. А що вони сокотять? Що бережуть? Правило, припис, бо так має бути, бо сяк має бути. І так важливо, брати і сестри, аби ми шукали для себе постійно якихось нових викликів, і щоб ми мали відвагу, бо тут насправді треба мати відвагу, переглянути. Переглянути, не боятися переглянути. Тобто, будь-який припис, правило, канон, традицію, обряд, якщо він не допомагає тобі любити Бога або любити ближнього, то його треба відважно переглянути. Чекай, чекай, чекай. Ми сьогодні зранку сміялися, бо мені одразу, чи дядя Міша, чи хто показав, що десь раз, дивіться, тут є парковка, оце парковка у нас зарезервована за священником. Ну, мені це любить, бо тут перед дверима став собі, по-перше, зручно, далеко не треба йти. По-друге, файно, бо всі бачать, ага, піп є чи піп не є. Ні? Легко видіти. Але будьте обережні, бо я скоро машину поміняю, та не будете впізнавати. Однак, я тепер розказували мені про одну дуже файну книжку римокатолицького священника, який так каже, свідчить про себе. Я на парафії перепробував усе, що дозволяє католицька церква, але нічого не працювало для того, аби моя парафія не вмирала, але розвивалася. Нічого не працювало. Він тоді загуглив в інтернеті, яка, яка церква у Америці найбільш успішна, знайшов одну церкву протестантську, до них се попросив на уроки. Буквально поїхав до них учитися. Як у них виходить, а в мене не виходить. Після того, коли приїхав, перше діло зробив анкетування. Щось подібне, пам'ятаєте, як ми робили у вересні. Опитування. І він питався людей, парафіян, чого ви ходите саме в нашу церкву? Чому? Ну, там були інші питання. Але, каже, його дуже вразило відповідь. Переважна більшість людей. Він чекав якісь богословські відповіді, якісь там не знаю, що там. А переважна більшість людей, знаєте, що сказали? Бо у вас файна парковка. У вас зручна парковка. До нього дійшло, слухай, так дійсно, більшість людей приїжджає на машинах. Ні?
І він тоді, на другу неділю, знаєте, що зробив? Оголосив: шановні, улюблені, кохані парафіяни, віднині ми будемо перевіряти вашу віру не якимось тестами чи екзаменами, а хто з вас чим більше віруючий, тим далі машину паркуйте від церкви. Аби новачкам, або тим, хто в перший раз прийде, аби все було місце для парковки. Ні? Я собі думав, слухайте, це ідея. Ми віднині будемо з дядем Мішем, будемо брати рулетку і будемо міряти, хто де запаркується. Ясно, в кого буде найбільша віра, ні? Хтось буде паркувати біля шістнадцятої школи. Ну, не зовсім аж так далеко, вже не мусите, але розумієте, ні? Це так, це важливо є справді подбати, аби для тих людей, котрі, може, в перший раз взагалі в житті до церкви приїдуть. Аби для тих людей, хто в перший раз, або хто рідко до церкви ходить, аби для них все було зарезервовано одна-дві парковки. Чого? Бо ми вас любимо. І ми хочемо, аби це було для вас. Так? Не, аби не було такого припису, що я вам паркуюся, я вам признаюся, я, я, я коли почув цю новину з книжки, я вже паркуюся як мінімум десь тут біля дзвіниці, уже не зовсім під дверима. Лишаю місце для новачка. Тому, якщо вас хтось запитає з новачків, хтось паркує біля дверей одразу близько, ви скажете, тут паркується той, кого Бог любить найбільше, тобто ви, ви тепер паркуєтеся, то для вас. Розумієте? Аби, аби у вас не виникало таке, що то для священника, там, для когось. Нема такого припису. Тобто радше шукати, як більше полюбити. Радше шукати, як більше благословити когось. Та то ж, та ж то субота, не личить тобі носити ложе. Ні? І потім до нього придираються, вияснюють, і ми, і ми, і ми потім читаємо ще, що не увійшло в сьогоднішнє Євангеліє стишок. Тому юдеї і переслідували Ісуса, що Він учинив те в суботу. Ну послухайте, ну ми, ми би з ним поговорили з Мукачева, ми ся вміємо договорювати. Я, я, я недавно сміявся, я говорив з однією пані і казав, що мене одна з речей, бо так мене питаються, як вам Мукачево? Ну, і одна з речей, які мене дивують в Мукачеві, це те, що де би я не пішов, якщо я йду сам, щось якісь документи робити або що, одразу перше питання, ви від кого? І де я, і де я пробую сам іти, то це така процедура, вона катастрофічна. А то я постійно мушу випитувати, слухайте, як там піти, що там треба донести, які документи, які там речі. Бо коли я приходжу сам, то то два-три тижні, а, а може і не буде. А коли приходжу, я від Марії Іванівни, а від Марії Іванівни давайте сюди. Ну, чесне слово. Ну, але добре, ну вже як є, не будемо тепер робити якісь реформи, сьогодні ще почекаємо. Але розумієте, <clears throat> це так важливо є, коли Ти приходиш, то для тебе важливіше правило, чи для тебе важливіше людина? Для тебе важливіший припис, чи для тебе важливіше не, допомогти людині? Закон, ні, чи, чи важливіше любов? Зрозуміло, слава Богу, закони нам потрібні. Всюди, в державі, у церкві. Без них одразу хаос. Приписи нам потрібні. Для нас дуже важливі обряди. Обряди нас розслабляють. Наприклад, ви, до, ви коли до церкви приходите, і ви знаєте, що на службі робити треба те і те, а то і то не треба робити, то це допомагає. Бо ти не думаєш собі, ой, я прийду до церкви, що там маю робити? Та спокійно. Прийду до церкви, коли всі хрестяться, я хрещуся. Ні. Ніхто не хреститься, я не хрещуся на всякий случай. Як каже мені одна жінка, от отець, я вже так звиклася хрестити, коли всі хрестяться, що на лінійці, на перший, на перший дзвоник, усі почали хлопати, а я почала хреститися. Я не знаю, чи у вас таке було. Я кажу, спокійно, у мене купа разів таке було, що я в супермаркет заходжу, то перехрестився, так як до церкви. Може, якийсь такий рефлекс. Але не, не будете мати гріха, якщо се перехрестите в супермаркеті, чи там, коли інші похлопають, а ви перехреститеся. Гріха не буде, будьте спокійні. Але це важливо є, нам допомагають навіть такі обряди маленькі, навіть такі маленькі якісь традиції, вони зручні, бо не треба перейматися занадто. Однак постійно, якщо раптом який, якесь моє трактування обряду, якесь моє трактування традиції, якесь моє трактування канону, правила, закону буде дзьобати людину більше, ніж любити, то тоді має, у нас має виробитися така лампочка. Стоп, чекай, з цим щось треба робити. І саме тому Ісус, Він міг би почекати. Він міг би зробити це або в п'ятницю, або, або вже в неділю. Ні, Він спеціально робить це в суботу. Бо Він каже, що не людина для суботи, а субота для людини. Бо Він каже, що, ну слухайте, товариство, ну, годиться в суботу життя зупинити чи життя давати? Ну, то, то кажуть йому, ну, то, життя давати. Ну то давайте. Тобто годиться для якогось припису, припис використовувати для того, аби нищити людину, чи для того, аби людину благословляти. Тому, брати і сестри, на домашнє завдання берете вдома сьогодні листок А чотири після обіду, коли поїсте, будете ситі, і пишете собі сто мрій. Пишете сто своїх мрій. А що я хочу? Не, не стримуєтеся, не робите собі обмеження, бо це можливо чи неможливо, все можливо. Теоретично припустіть, що все можливо і все реально, і напишіть сто мрій. Будьте обережні, бо на, на наступну неділю буду провіряти. Хто не принесе, то буду ставити низькі оцінки. Або буду далеко парковки давати. <clears throat> Але справді, перевірте себе трошки, дійсно, а що я хочу? А як я це бачу? А потім, коли ви це напишете, то, то віддайте Богові. Посвятіть Богові: Боже, дивися, це мій план. Це те, як я бачу. Але я, я із сьогоднішнього Євангелія, із Євангелія на неділю про розслабленого я навчився. Я засвоїв урок. Так, мій план далеко не може, може не бути для мене визволенням. Тобто буквально, Боже, я зрозумів, мій план може не спрацювати. Мій план може бути неефективний. Тому дивися, Боже, я віддаю тобі свій план, я віддаю тобі своє бачення, я жертвую щиро, а ти, а ти роби з ним, що хочеш. А ти роби твій план. А ти роби, як ти хочеш. І друге, це навчи мене, Господи, любити. Любити і мою церкву, любити мої приписи, любити канони, обряди наші любити, традиції, звичаї. Навчи мене це любити, але насамперед навчи мене любити себе і любити іншу людину. Себе і ближнього, так, щоб усе, що ми маємо у церкві, допомагало нам любити інших людей. Усе. І навіть коли вже зробимо лавочки, а вони вже майже готові, то буде у вас у кожного своє улюблене місце, бо завжди у нас є якесь своє улюблене місце. Але якщо ви прийдете і побачите у церкві якогось підозрілого чоловіка або підозрілу жінку, які не часто до церкви ходять, а не мають де сісти, то ви встанете і скажете: сядьте, то я для вас зайняв місце спеціально. Або сядьте, будь ласка, пані сюди чи пане, то я вам загрів це місце. Це для вас приготовано. І я думаю, що тоді такому братові або такій сестрі буде приємно. І він скаже: хто зна, хто зна, може в цій церкві справді люблять Бога, коли вміють любити людину. Може в цій церкві справді вірять у Бога, коли вміють любити і благословити, а не скривдити. То давайте так і зробимо. Христос воскрес!